Але за міжнародним правом біженець – це людина, яка виїхала в іншу державу. Відповідно, ми є внутрішньо переміщеними особами, оскільки ми не знаходимося у своїй країні, або скорочено вимушені переселенці. Ми не добровільні переселенці, а вимушені переселенці.
Переслідувані, якимось чином треба по-іншому все це сприймати.
Ну, є, да, особлива категорія таких людей, які почалися
Звичайно, є категорія активістів Євромайдан Крим, в тому числі як і вас, якщо я правильно розумію, щодо яких є дійсно там чорні метки по адресам, списки, там, на знищення в Криму і так далі. Це стосується активістів, є така категорія людей, відповідно, ну, Андрій Щекун якраз є жертва таких саме дій.
Та, у нас в Союзі вимушених переселенців є люди, яких просто вривалися в квартири і вивозили за місто з погрозами їх життю, і вони виїжджали з тим, що в них було на руках. Є люди, яких затримали безпідставно, і вони теж були змушені виїхати. Ну і такі більш трагічні випадки, от як з Андрієм Степановичем.